Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні ми поговоримо про тепло у домівках рівнян. І детальніше про це нам розкаже директор Рівнетеплоенерго Олександр Ющук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Останнім часом рівняни скаржаться на перебої із теплопостачанням у їхніх помешканнях. От з чим це пов'язано?
Ну, в першу чергу це пов'язано з перебоями з електропостачанням. На котельнях, на ЦТП будь-яке обладнання, яке там працює. В першу чергу це насосна група, також допоміжне обладнання, димосос, вентилятор на котлі, воно все працює від електроенергії. Ну і, звісно, коли зникненням струму на котельнях, на ЦТП, відповідно, і технічної можливості подавати на теплоносій до будинків зникає. В принципі, робота котелень напряму прив'язана до електропостачання.
Нещодавно була нарада, яку збирав голова Рівненської ОВА разом із Теплоенерго і Обленерго. От, які рішення були там прийняті і чи знайшли рішення, як от покращити цю ситуацію, яка зараз?
Там в основному скаржились це мешканці Північного. Так, в районі Північної, в районі центру є деякі технологічні особливості, які відрізняють їх від інших районів міста. Тобто теплопостачання там зав'язано на два об'єкти: безпосередньо на саму котельню і на центральний тепловий пункт, який розміщений в дворах будинку. Для того, щоб теплоносій попадав до помешкань мешканців Північного, потрібно було, щоб працювала котельня і працювало ЦТП. І віялові відключення, які застосовували обленерго, були відбудовані таким чином, що електроенергія була або на ЦТП, або електроенергія була або на котельні. Відповідно, та чи інша умова не дотримувалася, відповідно, тепла люди не отримували. Голова ОДА зібрав нараду, ми після таких довгих переговорів, довгих спроб і помилок, але все-таки знайшли технічне рішення, яке би дозволило синхронізувати графіки підключень до електроенергії наших об'єктів і фактично за останній час, тобто за останній тиждень, як таких уже відключень тепла у мешканців стало менше. Так, там ще лишились ряд проблем, але порівняно з тим, що було, то можна говорити, що там все добре.
Якщо говорити про ряд проблем, ви маєте на увазі там певні райони чи...
Все одно залишаються ще відключеними. Ми досягнули того, що найбільше котельні, це на вулиці Будівельників і на князя Володимира, залишаються постійно зі струмом. І якщо відключення відбувається ЦТП, то хоча б на 50 на 50. Тобто, якщо половина теплопунктів залишається в роботі, це дозволяє котельні працювати. Коли всі теплопункти гасилися, котельня також, не маючи куди скидати тепло, автоматично зупинялася, не дивлячись на те, що у неї електроенергія була. Відповідно, повна зупинка і знову її розпал і виведення на робочі параметри займав від 4 до 8 годин. Тобто і цей процес 8 годин котельня вийшла на параметри, і знову немає електроенергії, і знову ж таки рівняни нічого не отримують. А так, коли залишається хоча б 50% цих ЦТП, котельня постійно працює, а вже подача теплоносія від ЦТП до будинку займає десь 15-20 хвилин. Тобто перерви з теплом скоротилися до такого мінімуму, що фактично майже не відображаються на комфорті мешканців.
Міський голова Рівного говорив про те, що от генератори можуть якось допомогти. Чи справді це так?
Насправді генератори можуть допомогти, але я б не говорив би, що це така аж панацея, і коли в нас будуть генератори, все буде класно. Тобто генератори самі по собі, вони досить дороговартісні, генератори складні в обслуговуванні, генераторів потрібно багато, і генераторів потрібно обслуговування. І паливо, і мастило, і заміна фільтрів. Тобто все це досить такий процес непростий. Тому щодо генераторів, я би їх застосовував то на крайній випадок, і це не для того, щоб в домівках було 18-20 градусів, а лише для того, щоб врятувати систему від остаточного знищення внаслідок морозів. Тобто так, генератори частково вирішують проблему, але вони не знімають повністю проблеми з теплопостачанням у разі блекауту.
То на сьогодні про яку кількість йде мова, щоб забезпечити Рівне там на якомусь такому прийнятному рівні?
Щоб <laughs> забезпечити всі котельні і всі ЦТП електроживлення від генераторів, потрібно 51 генератор по пам'яті. Це досить багато. І 51 генератор ми рахували, орієнтовна сума більше 50 мільйонів гривень. І сам генератор, тобто такі колосальні кошти, і їх зараз стикнулися з проблемою, їх дійсно досить важко знайти, так як популярність даного гаджета виросла в рази. Ми рахували орієнтовне споживання палива, також виходило десь близько на котельні 15 тисяч літрів за добу, і відповідно десь біля 7 тисяч літрів на ЦТП. Тобто в загальному більше 20 тонн палива за добу потрібно для забезпечення роботи наших об'єктів. Тут про мінімальну не йдеться, тут або ми частину котелень забезпечуємо, або частину не забезпечуємо. Тобто на якихось мінімальних параметрах тут або вона працює, або не працює, по-іншому не вийде.
Ну і ще це мають бути генератори, так? Якісь, ну, не прості.
Вони, <laughs> як кажуть, вони прості, вони просто великої потужності. Тобто воно залежить від потужності котелень. Ну, наприклад, сама велика котельня на князя Володимира, їй потрібен генератор порядка 600-700 кВт.
Тобто, ну, його достати досить важко, він сам по собі досить така дуже серйозний такий <laughs> механізм, який потрібно і обслуговувати, запускати, і десь встановити. Експерименти ми робили влітку, ми підключали на трошки менше, 400 кВт, маємо досвід, в принципі, підключається, запускається, да, є можливість працювати. То, ну, підвозь паливо і слідкуй за самим механізмом, щоб все було нормально.
Такі генератори – це за кордоном чи в нас вони також є? Такі, які можуть потягнути цю систему?
Ті генератори, з якими ми працювали, якими ми робили тренування, вони всі були закордонного виробництва. Ну, як таких до війни, до енергетичної війни, яка розпочалась вже трішечки пізніше, ніж ця війна, то фактично і потреб в такому обладнанні, як такого, і не було.
Ці генератори мають закуплятися із міського бюджету, чи держава щось обіцяє якось підтримати?
Я знаю, що є навіть не на державному рівні, а через міжнародні фонди на державному рівні є забезпечення такими приладами. Ну і також розглядається питання забезпечення генераторами за і міські кошти. Ну, знову ж таки, є дефіцит цих генераторів, скільки мені відомо, ціна, само собою, і в першочергово навіть ці надходження, які зараз йдуть в Україну, в першу чергу йдуть на схід, там, де ситуація ще в порівняно з нами, це ми ще в дуже хороших умовах. Там, де абсолютна катастрофа, той самий Херсон, Суми і інше, в першу чергу відправляється туди.
А якщо говорити, що от вдалося закупити ці генератори, чи є в нас фахівці, які от можуть з ними працювати?
Фахівці є, їх небагато, ну, щось будемо <laughs> викроювати. Ну, тут в першу чергу треба розуміти, що ми отримаємо. Кожен генератор, кожного виробника має свої технічні особливості, але в будь-якому випадку вони всі спільні. Я думаю, що наш персонал скоро приноровиться до цих всіх обставин, і думаю, ми їх легко освоїмо.
А потрібно добирати ще людей, спеціалістів, які...
Так, звичайно, треба буде ще потрібно. Ну, як я вже говорив, та кількість генераторів досить велика, і їх банально навіть всі об'їздити і заправити, це потрібно також, як і матеріально-технічні ресурси, той самий бензовоз, той самий каністри, якийсь насос для перекачки палива, так і люди, які будуть цим всім займатися.
От також хотіла зазначити про пальне, яке необхідне. Так, його потрібно багато, чи вистачить в Рівному ресурсу цього?
Ну, цього я вже мені, <laughs> скажімо так, ресурсу підприємства, те паливо, яке ми зробили запаси на опалювальний сезон, явно не вистачить, наскільки володіє місто чи область такими запасами. Я знаю, що є створений стратегічний запас, але про його об'єми і де він знаходиться, нічого сказати не можу.
Якщо говорити про генератори, пальне, одне ЗМІ зазначало про те, що на те, щоб забезпечити безперебійне постачання тепла, В будинки потрібно десь 60 мільйонів. Це як для вас ця цифра? Це вистачить?
Ну, ця цифра, в принципі, орієнтовна під закупівлю того обладнання.
Ні?
Ну, тут ще треба врахувати, що потрібно і як і сам генератор, потрібні і кабеля для нього, вони досить дорогі і специфічні, мастило, масло, яке потрібно періодично міняти, ну і той самий дизель. В принципі, цифра 60 мільйонів. Наші приблизні підрахунки також плюс-мінус виходимо також на цю цифру.
Чи відобразиться це на рахунках для рівнян? Якщо будуть ці генератори, буде використовуватися пальне, люди будуть залучатися нові.
Дивлячись, як буде фінансуватися це все. Якщо ці генератори, ну, підприємство зараз катастрофічно недоотримує коштів, підприємство не може це дозволити, і підприємство не має джерела фінансування цих. Тобто цих речей в тарифі не заложено. А взяти з якоїсь статті доходу 60 мільйонів для закупівлі генераторів, єдиний вихід – заложити це в тариф. Відповідно, якщо заложити це в тариф, це знову ж таки відобразиться на рахунках. Щоб розуміли, там ремонтну програму ми закінчуємо з показниками до 20 мільйонів. Тобто ми навіть 20 мільйонів не потратили для того, щоб відремонтувати і підготуватись до зими все обладнання. Так що цифра 60 мільйонів для підприємства така досить непідйомна. І вона, якщо її буде включено в складову тарифу, вона явно що відобразиться на кінцевих рахунках. Ну, тому ми більше сподіваємось на якусь підтримку міжнародних партнерів з боку держави і з боку міської влади.
Чи розраховували вже, от, який тариф може бути?
В будь-якому випадку, як би ми не рахували, на сьогоднішній день діє заборона мораторій на підвищення тарифу. Він залишається точно таким самим, як і був минулого року, 1913 гривень.
Але зараз буде держава так допомагати там покривати певні витрати?
Держава задекларувала цей намір компенсувати різницю між нашими затратами і реальними, ну, між доходами і реальними затратами. Якщо така різниця виникає, а вона виникає, держава взяла на себе зобов'язання по її компенсації.
Які рахунки прийдуть зараз для рівнян? Тому що зрозуміло, що не все тепло потрапляло до помешкань. От як це все буде обраховуватися зараз?
Ну, фактично вже рахунки до рівнян почали надходити. Тут все залежить від будинку. Маємо в Рівному 100% облік теплової енергії, тобто на вході в кожний будинок стоїть тепловий лічильник, і який обліковує фактичну фактично тепло, яке надійшло в будинок. Відповідно, якщо на період, коли котельня не працювала, коли теплоносій до будинку не подавалось, відповідно, тепловий лічильник нічого не рахував. Тобто ми порівнювали, ми робили аналіз, взяли там 50 рахунків з різних районів міста. Є будинки, які фактично в порівнянні з минулим роком залишився так само, є будинки, які більше як в два рази отримали менший рахунок, якщо взяти за аналогічний період. Тобто все залежить від наскільки, який період будинок був підключений до теплопостачання. Тобто рівняни насправді більше не переплатять, лічильники все зафіксували і хвилюватися з цього приводу їм не варто. Виникають у нас деякі непорозуміння, але зазвичай вони більше пов'язані з недобросовісним виконанням деяких і ОСББ, і управлінських компаній своїх обов'язків. Коли в нас не було змоги зняти показники теплової, відповідальна особа не передала нам показників і нам не забезпечили доступ до наших теплових лічильників, щоб ми їх перевірили. Тоді ми ставили орієнтовні значення і можуть бути деякі непорозуміння. Але в будь-якому випадку ці лічильники, показники є зафіксовані. В наступному місяцю, якщо ми отримаємо доступ до тих показників, воно буде все відкориговано.
То це потрібно, щоб користувач так дав доступ і все.
Зазвичай в будинку призначена старша особа, відповідальна за тепловий лічильник, вона слідкує, веде журнал, записує показники і у вигляді довідки надходить на підприємство. Якщо ми таких довідок не отримуємо, але нам потрібно проводити нарахування, комісія виїжджає і ми знімаємо власними силами показники. Але так трапляється часто, що підвал закритий, узол закритий, ключів немає, невідомо в кого. І таких з 800 будинків минулого місяця десь біля 60 будинків, де ми не змогли зняти показники в силу тих чи інших обставин, відповідно, зробили орієнтовні нарахування.
Орієнтовне нарахування. А пізніше можна якось там довести, там скільки використано?
Звичайно, як то ми отримаємо реальні довідки, ці будуть скориговані до фактичних показників, які зафіксовані приладом.
От зараз генераторів ще так немає. Тепло потрібно подавати, деякі будинки без тепла сидять. От через скільки часу, можливо, буде налагоджена така робота, що от всі будинки будуть з теплом, і від чого це буде залежати?
Ну, станом на сьогодні, от я виїжджав до вас, всі котельні зараз працюють і фактично, якщо немає інших несправностей, в тому числі і внутрішньобудинковій системі, то всі будинки зараз теплом. Енергетики нам повідомляють, що ситуація тьфу-тьфу найближчим часом трішки покращилась, вона ще далека до ідеальної, То наразі питань, в принципі, немає.
В якому режимі зараз працює теплопостачальне підприємство?
В аварійному. Щоб ви розуміли, кожна зупинка – це надзвичайна ситуація на котельні. Котел теж залежить від типу, він має важку обмуровку, він має цеглу, яка дуже розгарячена. І через, от взяти для прикладу котел ТВГ-8, через нього за годину проходить 104 куба води. Відповідно, та вся цегла нагріває ту воду, і коли припиняється подача електроенергії на котлі, виключаються мережеві насоси, і той весь об'єм залишається в котлі, і від тої цегли, яка нагрілася, він моментально закипає. Буквально моментально. Котел починає кипіти, починається гідроудар, і тут же персонал, відповідно до інструкції, починає реагувати, аварійно розхолоджувати котел, відкривати лінію аварійного зливу. Це все при аварійному освітленні. Котел, якщо неправильно зробити, починає ходором ходити, розпочинаються гідроудари і куча всяких неприємностей. Ну, вже в нас, ми зазвичай раз в місяць проводили протиаварійне тренування, ну, останнім часом ті протиаварійні тренування по 3-4 рази на день на кожній котельні, то вже дівчата відпрацювали цю до повного автоматизму, зараз можуть давати уроки і вчити всіх на світі. Але, ну, такий режим роботи не проходить безслідно, тобто як це і забігані, замучені обслуговуючий персонал, так і обладнання, його ресурс і так він був далекий від ідеального. Наразі він також відбувається поломки і аварійні зупинки відбуваються все частіше і частіше. Тобто реально це дуже негативно відображається.
Можливо, якісь поради для рівнян, як краще зберегти тепло в своїх будинках і на що сподіватися далі?
Ну, щоб зберегти тепло, тут банально дотримуватися дуже простих правил і речей. Вікна в під'їзді. Щось квартиру і під'їзд якось між собою рівняни не в'язуть. Вікна в під'їзді закриті. Я до знайомого завжди заходив. Перекурщики. Це вийти в коридор, покурити, відкрити в під'їзді всі вікна навстіж. По програмі утеплення взяли кредит, утеплилися, поставили енергозберігаючі вікна і при тому всьому взимку вони постійно відкриті. Ну, дотримуватися цих простих правил, закривати вікна, щільно закривати двері, в під'їздах подвійне тамбур, його постійно тримати закритим, і все буде добре.
Дякую вам за розмову.
Та, будь ласка.
А я нагадаю, що ви дивились програму «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні ми говорили про тепло у домівках рівнян. І детально про це нам розповів директор Рівнетеплоенерго Олександр Ющук. Залишайтеся з нами, довіряйте лише перевіреній інформації. Все буде Україна.